Нам покажуть просто якесь дуже круте виконання на laning стадії саме. Цікаво, чи піде у нас Сларк mid. Ось що цікаво, якщо піде, то це прям.
Є така опція?
Звичайно. Це прям лайкусик буде, якщо він піде mid.
Так, smoke не зовсім спрацював. Тіні намагався б викинути під вежу, але дуже своєчасно розвернулися. Гра.
Ну а що, ти приходиш mid на Сларка, і що тобі Бетрайдер робить? Ти всі стаки скидуєш завжди.
Ну так, цешкою.
І фармиш. І все.
Цешкою відновити всю цю історію і Бетрайдеру буде дуже і дуже важко. Ха.
Якби це був якийсь Кріс Лак, то він би 100% пішов у ВТР в mid, він би вбив цього Бетрайдера ще купу разів, потім пішов би вбивав всю карту, <clears throat> а потім Сларк, ми розуміємо, він просто в 10 разів сильніший, ніж Бетрайдер, і в мідгеймі, і в лейтгеймі. І поки що не зрозуміло, як вони будуть іти. КБУ у нас тут грають агресивно. Так, чи буде у нас знову забігати один герой в п'ятьох, як це було на минулій мапі? Нагадаю, там Джакіро просто вирішив, що він, мабуть, святий.
The battle begins.
Так, а тут Венга. Ага. Ну, наче не будуть їх вбивати, хоча у Тіні чомусь toss на першому рівні.
От я хотів тільки про це сказати.
Так, в mid у нас іде Тускар.
Toss. Ну, був план, скоріш за все, не чомусь, а от саме smoke, котрий використовували на центрі, він під нього брав toss.
Чому?
Але дуже своєчасно Тускар розвернувся.
Як він буде стояти проти Бетрайдера, хтось мені може сказати?
Ну, це ж Eternity, вони щось знають.
<clears throat> Цей Тускар.
Щось знають, щось вміють. Ну, подивимося тепер на виконання. Так, там вже такий доволі агресивний початок на топі. Бабця, здається, догралася. Ні, все ж таки рятує себе.
По лейнінгу, до речі, все Тускар круто робить. 2-2 у нього є. Навіть 3-2, у Бетрайдера поки що 0-0. Ну, по лейнінгу поки що класно.
Але це тільки початок.
Тут агресія буде. Так, тут агресія буде на всіх лініях, я впевнений, тому що в міді мілішним героєм і це не Сларк, і не Лайфстілер, не ПЛ стояти проти Бетрайдера дуже важко. <clears throat> Лайфстілер, все-таки Undying у нас позиція 3. Важко буде Сларку, він у нас тут зі стіками.
Ну так, Сларку без стринджі це буде дуже і дуже важко.
Так, і тут також контакт.
Тут цешка навіть не попрацює. Можна і від'їхати.
Пішов у нас відпул. До речі, унікальна ситуація. Немає у банах у нас кемпів, ні з одної сторони, ні з іншої. Можна відпулювати маленькі і великі спавни. Якось проігнорували команди цей момент. Так, Тускар у нас тут трохи закриває Бетрайдера. 10-2 у нього є, 6-0 Бетрайдер. З третього левела Бетрайдеру почнуться у Тускара проблеми. Так, а тут у нас, ну, поки що все нормально у Сларка. У нього за високий реген, тіні level 1. Лінію він також зламав, звичайно, так. Мало тут відпулювати Венга, але вирішила вона підійти і просто тикатись.
Ну, не знаю. Мені здається, треба робити відпул, типу, ще маленький кемп є.
Оу.
Так, а тут пробивають Вівера, до речі. Є сіфон, пішли у нас жуки, Вівер у нас буде гинути. Клокверк у нас, здається, розміняє ДПшку, навіть зараз буде бити бабку, тому що вона під жуком.
А забирає бабку.
Є коги. Так, і ось пішов перший контакт, 2-1, розмін. Тут у нас гине Сларк, тому що Венга не може відпулити маленький кемп. Тускар у нас кудись вкочується.
От знаєш, начебто все так непогано починалося, забрали Вівера, але далі втрата двох героїв на топі.
Так, і. А він ще, а ти бачиш, він ще 12 сили віддав Андайнгу на Вензі. Тобто, взагалі, коли ти так стоїш, якщо ти приходиш стояти супроти Андайнгу, ти маєш так стояти, що Андайнг
Щоб не потрапляти під дешку.
знімає силу тільки у одного героя, а не у двох. А тут я от першу силу, коли він кинув, я здивувався, тому що він кинув і по Сларку, і по Вензі. І тут я дивлюсь, <laughs> 12 сили не вистачає їй, тобто вона ще йому 12 сили задонатила. Нормальний саппорт, прям ідеальний. Прям краще б він тут не стояв, <laughs> якщо бути чесним. Так, Сларк тут вривається там в тіні, що то починає його пробивати, пробивати, але <clears throat> пішов у нас toss, Undying. Тут, до речі, просто кріпів динає. Тіні гине, до речі. Тіні гине, пішов у нас Мангус, є у нас Базілка, Венга тут робить стан, б'ють з купою кріпів, атакують Андайнга. Ой, зараз <clears throat> лінія непогана для Сларка стане. Так, а тут ДПшка. Тикається з Клокверком, є третій level, є сіфон. Вівер у нас поки що level 2, добиває цього кріпа важливого. Ну, в міді, до речі, все рівно. Круто.
Ну так, незважаючи.
Хоча зараз хпшка зменшається у нас у Тускара, але все ок. Так, і тут Венга підфіжує у нас на вежі.
Каже, хочу на базу.
З'явиться через 15 секунд. Ага.
І, знаєш.
Ні, ну nice саппорт, в принципі, я пішов десь підфідив. <laughs> Тут Сларк просто кайфує <laughs> з таким.
А Сларку важко. Сларку важко, тамба гризе, все гризе. Буде де.
І якщо ще DK буде, то вб'ють, але наче не вистачає мани.
Нема мани.
<clears throat> Так, переходить Венга.
Там А
Ні, ну. А, вистачить.
все ж таки DKM забрав, так?
Так, дістав, дістав. Забирають Сларка. У Сларка 12 кріпів, він тут трошки в шоці з того, що виходить. Венга в нас помирає ще разок. Ну.
Тепер вже не так гарно все, як було, так?
Такое. <laughs> Ну да. <laughs> Що, з тобою прийшов саппорт, він тобі не може відпулити маленький кемп і лінію вирівняти. А ще стоїть поруч з тобою, щоб Андайнг силу з двох героїв знімав, а потім по плюс 24 сили <laughs> просто Сларка вбивав там за 4 удари.
Ух. Так. <clears throat> Ну добре. 15 кріпів є, до речі, Вівера справи не такі круті, і в міді, як я бачу, я трохи помилявся, тому що Тускар стоїть достойно, 32 кріпи є, 29 у Бетрайдера, Бетрайдер навіть іде у нас за руною. А, мабуть, за рахунок двох скілів просто пачки змивав він, чи як?
Ну, саме так. Я вже бачив як мінімум двічі, коли кулькою цією сніговою забирав. Ну і знову бійки продовжуються. КБУ мають нагнітати, надавити на опонента. Начебто спроби є, але поки що не все так результативно. Бабка. Ну що, тут поки.
Є стіки, є стіки, є Faerie Fire на Клокверці, відходить, немає капель, але <clears throat> ну, поки що вроде все нормально. Ну, Снепайр, до речі, це один із таких кращих саппортів, який ти хочеш мати, як позиція 3. Якщо в мене саппорт пікає Снепайр, я завжди, завжди супер задоволений. Так, Тіні у нас приходить на Тускара, є level 6 Бетрайдер. <clears throat> Трохи він палиться, Тускар все це бачить, відходить. Ну, все тут ок. ДПшка у нас уже з урною. Підбиває її трохи Вівер, отримує swarm, ще одна плюха, 70 хп у нас є, це наче.
Там бабка небезпечно контратакує.
Ага.
Вівер, до речі, ну, подвійної тички немає. Подвійної тички немає, там КД, а так би міг забирати. Ну, знаєш, начебто рахунок 2-6, але все ще, ну так, тримаються. Тримаються Eternity, і поки що такої тотальної переваги не віддають. Банша догралася. Є відповідь.
Так, тут прийшов все-таки Тускар, розміняв у нас героїв. Так, чи наздожене він Клокверка? Так, ну, наче так, 375 speed у нього є. Так, а тут у нас нападають і вбивають одного героя. Тепер Андайнга просто луплять, тому що десь тіні гуляв. Це має бути перший стак для Сларка, але він помиляється. Так, Андайнг тисне стіки, є у нас kill. П'ятий level у нас Сларк буде у нас гинути. Шостий ультимейт взяв, але запізно.
Ну, до речі,
Так, а тут, до речі, не зміг бити Тускар у нас Клокверка, і якось активно почали грати у нас мідер. І рахунок 4-9. Цікаво, хто у нас робить перші 10 кілів.
ну тут вже майже зрозуміло.
Андайнг у нас в таверні. Угу.
Тут вже майже зрозуміло, один kill залишається для команди КБУ. Другі позиції. Другі позиції поки що відіграють не найкращим чином. Як Вівер, так і Сларк. Ну, знаєш, в них дуже багато проблем. Цей стартовий тиск, і поки що не вдається нічого ні підфармити, ні вбивати. Гинуть один за одним.
Так, пробиває на стіні, але чомусь він трошки мувнувся назад. Його б все рівно не вбивали, тому що прийшов Тускар. Так, є. Рахунок 5-9 уже.
ПТ у нас буде робити Сларк, у Бетрайдера скоро буде travel, все у нього непогано. Так, тут бачать бабцю. До речі, міг її атакувати, але було дуже багато героїв КБУ поруч. Так, тут у нас атакують ДПшечку. Де саппорт? О, зараз роблять ТП, але це, на мій погляд, уже запізно. Так, є у нас Венга, пробиває ДПшку, чи буде даблтичка?
А у Вівера нема шостого уровня.
Дивись. Так, але у нього є каплі, є в нього ще фласочка. Так, приходить сюди Тускар, ну. Дуже все добре прорахувала ДПшка, до речі. Я тут не часто бачиш таке. Так, а тут Вівер знову атакує. Шостого левелу у нього немає, є стан Венги. Відходить. Так, є сіфон і гине. Рахунок 6-9.
Ну, до речі, знаєш, це дивно виглядало, тому що мали розуміти, що тут є вард, але все ще втрата Банші. Ой, забрали Бетрайдера. Коротше, дуже погана бійка. Ще й мінус клок має бути. Встиг забрати бабку.
Угу.
Такий приємний бонус під кінцівку. Ну і вже можна сказати, що це такий невеличкий переворот від команди Eternity. До речі, про коефіцієнти вони цьому, ну, не відповідають. 1,42 на КБУ, 2,75 на Eternity, трошки навіть підросли на Eternity. Банер під трансляцію, 100% бонус на перший депозит. Тут все без змін, ліміт до 2,5 тисяч гривень.
А мені здається, Undying тут сильно помиляється. Undying помиляється, його атакує Сларк, прийшла бабка. Є, до речі, поруч Бетрайдер, бабка дуже швидко вбиває у нас томбу. Undying починає пробивати бабку, є стрибок. <clears throat> Тепається на Венга. З таверни в таверну, здається.
Ну все. Так, саме так. Тут вже не відпустять.
Так.
От зомбі на початкових левелах — це максимально неприємний герой.
Ну так, звичайно.
Він дуже товстий, він постійно краде твоє здоров'я, забирає його собі, і, ну, от вбити цього монстра дуже і дуже важко.
Ну, <clears throat> бачиш, він максить ще DK, тобто там DK дуже низького кулдауну, він <clears throat> всього 100 мани зараз коштує, ультимейт дуже сильний, тобто там, якщо ти зараз ультимейту даєш удар, то там дуже сильне сповільнення. І рахунок 8-13 для КБУ. Єдине, що дуже погано справи у Вівера. Дуже-дуже дуже погано. Він шостий по нетворсу. Те, що багато ондайнгу, це, ну, це не страшно. Так, підкидає у нас тіні, пішло лассо, ДПшка у нас також. Чи буде гинути? Є в неї три сифони? Так. Гине, треба якось камбекати на Вівері.
Ну, там все ще п'ятий рівень, зверни увагу, там немає ультимейту.
Якось треба камбекати, і він. Ну, це я ж тобі казав, це зрозуміло, це ж арк.
<laughs>
Так, Тускар level 9, до речі, він може <laughs> дуже багато шкоди може Віверу дати. Так, Бетрайдер у нас грає активно. А знову ця венга, її засипають, чекають, тоснули. Стана не було, тільки зараз у нас іде стан, swap на 100 ренджі. Пішов у нас трохи під heal. Тільки зараз пішов стан, Сларк у нас промахується.
О,
Ну поки що <clears throat> цікаво, який MMR у Венги, якщо чесно. Мені дуже цікаво.
ну, по відчуттям, тисяч 5 це потолок.
<laughs> Навіть менше, якщо чесно.
Знаєш, таке враження, що от проблема команди Аркош, коли вони не змогли знайти свого п'ятого гравця, сталося з командою Eternity.
<laughs>
Кажуть: "Виручай, нам потрібен п'ятий, Вінга". Він каже: "Тільки на Вінгі вмію, і все. Але наскільки вмію, це вже проблема".
Так, Вівер от нарешті отримав шостий level на 12-й хвилині. Тускар вже 9-й, він, до речі, якось дуже довго стоїть у топі. Забрали вони вежу, є 1000 переваги у нас за КБУ. <clears throat> Сларк у нас буде робити саблю, забирає інвіз. Цікаво, йому, до речі, манарегена не вистачає, треба якийсь манареген арт брати на Сларку. Тобто це або Soul Ring, або Falcon Blade хоча б. Ну, сабля вона трошки дає, але цього недостатньо. І взагалі такі супер топові білди на Сларку, вони зараз робляться, до речі, через Radiance. Тобто Тускара не встигли побачити. Непогана була атака. Треба залишити цього Вівера десь, тому що вже кори у тебе по 10 рівні, так? Undying та Бетрайдер, а от Сларк 6 це не виглядає надійно, тому що Undying і Бетрайдер це не ті герої, котрі виграють у доту, якщо чесно. Що то буде сабля на Undying? Чи що?
<laughs> Оп, спіймали.
Так. А є печиво. Тускар у нас залітає в Клокверка, пробиває його. Клокверк поки що живе, пішов на snowball. І є kill. Ну, непогано.
Ну, але при цьому зверни увагу.
Непогано, навіть спалив Vision, до речі, цим hookshot ом.
Спалив Vision, плюс стягнув на себе чотирьох героїв команди Eternity. Ну, втрата часу, це може бути важливо. Якраз,
Так, без Мідаса, до речі, грає Арк.
до речі, це, напевно, та ситуація, коли він розуміє, що, ну, Мідас йому просто не додасть можливості жити якомога дольше.
Ну, просто йому, ти розумієш, йому зараз треба просто фармити десь хвилин 10, камбекати по досвіду. От що йому треба робити, тому що о, тут знову нападають у нас на Клокверка, є сьомий рівень, так, пішов snowball, є Сільфон, Swarm, stun Венги, і Клокверк знову буде гинути. Десь AFK у нас стали КБУ. Андайнга не видно, Бетрайдер не видно, десь один Клокверк грає, Вівер просто фармить, хто у них там ще Тіні, Тіні також не видно. Зовсім, ну, можливо, він фармить blink, але у нього 2800. До речі, ця венга, котра загинула вже там десь разів 6 чи 7, вона по нетворсу має на 200 голди менше, ніж Тіні. Це Це зараз так працює Дота. Це зараз тільки вона гроші знімає і видає тобі, знаєш, халявні телепорти. Все на халяву тобі.
Каже, в тебе.
Гроші майже не губиш.
Хлопче, в тебе проблеми. Гроші не проблема. Гроші не проблема.
<laughs>
Тримай тобі різноманітні бонуси. Темповість гри втратили чомусь КБУ. От, ти казав, що саме КБУ має створювати небезпеку і намагатися якось агресувати постійно.
Ну, вони просто AFK, так.
Ну, от вирішили так. Це вже третій герой поспіль, котрого втрачають. Двічі забрали Клока, тепер забирають Тіні і немає жодної відповіді від КБУ. Ласо Бетрайдера зараз чомусь не використовується взагалі. Хоча для цього є все.
Undying просто. Так, ти абсолютно вірно це говориш. Undying просто десь енчі фармить. Уже хвилини 3-4. Так, тут у нас приходить Вівер. Пішов у нас hookshot. Наче вб'ють у нас Тускара, так? Все у нього в cooldown, є у нього Phase Blink, такий стандартний білд просто на розпуш лінії. Ось є відповідь. <clears throat> Нарешті. Нарешті за агресію Тускара його наказують. І треба продовжувати, треба якось грати цим Андайнгом, тому що, ну, хіба це герой, котрий late game буде вигравати?
Сашко, а от таке питання ще стосовно Бетрайдера та відсутності блінка. Ну, це нормальна історія?
Так, нормально. Це нормально. Так, до речі, тут це намагається вбити Томбу у нас Empire. Ця ідея була погана. І <laughs> просто два герої у нас напали на Андайнга, наче я спочатку думав, що вони Андайнга просто збурстять, якщо чесно. Всі кнопки нажмуть, але напали, зняли пів ХП, потім вирішили відійти, далі під Томбою вирішили вбити Томбу.
І далі йдуть. А це мінус Тускара.
А тут Тускар.
В таверну?
Угу.
В таверну, кажуть, хлопче.
Blink out може зробити. Ні, не встиг. Не встиг. Тут Sunlight у нас встиг кинути Decay. Ну, напали на Андайнга, не вбили, навіть не намагалися вбити на full HP. Він їх зараз просто похоронив усю команду Eternity. Ну, єдине, що фармить Сларк, у нього 7000 нетворсу, набагато більше, ніж у Віра. До речі, Вівер, ми його не бачимо вже хвилини 4, але він все ніяк не може камбекнути по нетворсу. 5900 у нього є. Тут пішла у нас ДПшка, накидує сифон по Андайнгу. О, а от так мають бити, до речі. Якщо Сларк влучить скілом.
Охо-хо, як він мансував, все ж таки гине. Відповідь я не знаю. Ну, от знаєш, що, ну що це?
Так, пішло у нас БКБ на ДПшці, є екзорцизм, печиво на тіні. Тіні у нас вбивають, приходить Вівер. Вирішує, що фарм для слабаків.
<laughs> Мені гроші не потрібні, я маю подвійну тичку.
<laughs> Так. <laughs> Саме так.
Middle tower is under attack.
А Вівер, до речі, до сих пір тут.
Так, каже, хлопці, мені подобається, я буду в компанії проводити цей час.
Так, ну. Стіки є, я прийшов зарядити стіки, давайте. Давайте мені сюди ваші заряди.
Ну, було б що.
Пішов у нас нарешті трохи підфармлювати, для підфармлювання верхньої лінії підфармлює просто нейтралів. Так, є сюди телепорти, прилітає Бетрайдер на Аркан Руні. Так, є БКБ, бачить венгу, але cooldown ласо. Ну, наче якась дивна ідея, те, що він робить. Пробивають Бетрайдера, вбиває, вбиває, до речі. Вбиває. Не реагують на це ніяк Eternity, вони в ЗР щось роблять. Так, пішов у нас Вівер в атаку. Нападає на ДПшку. Пішов hookshot. Ну, це буде kill. Ось це гарний kill. Такі виходи мені подобаються. Так, тепер вже Тускара пробиває Бетрайдер, тисне у нас БКБ. Тускар буде гинути від лассо.
Фітфест. Фітфест продовжується. От знаєш, от,
По всім частинам карти, до речі. Тобто вони можуть об'єднатися у міді, наприклад, і цього Бетрайдера вбити, але вони якось підставляються і зверху, і в центральній лінії. І поки що ми бачимо 5000 за КБУ.
і от повертаючись до твоїх слів, замість того, щоб ви розумієте, що late гра за вами, вам потрібно просто зараз об'єднатися, якось створювати якийсь простір для Сларка, щоб він просто нам нарощував масу. Ви просто продовжуєте файтитися. 2 на 3, навіть не 5 на 5. Просто по різним ділянкам мапи відбувається якесь, я не знаю, диво дивне.
Тут навіть, ну, тут навіть, знаєш, тут навіть не файтитись треба, а скоріш за те, що відбиватися від агресії, тому що КБУ грають агресивно, і тобі треба на ці атаки реагувати, як вони реагували до цього. І от зараз у них це не виходить, не вистачає в них ресурсів, тому що. А якщо ти фармиш декілька ліній, так, то тобі ресурсів треба більше. Тобто у тебе фармить герой верхній лінії, там треба герой, щоб його захистити, центральну лінію хтось фармить, там треба герої. І так вони діляться. Поки що вони не можуть дозволити собі так ділитись. Так, ну Сларк у нас атакує Андайнга, вимушений тратити ультимейт, але Андайнг також витратив свій ультимейт і там був, відступає у нас Сларк. Ну, в принципі, непоганий розмін. Тут йдуть його тімейти, до речі. У смоці так. Пішов Silence, пішов Сіфон, Андайнг у нас тут має гинути. Ще й тобу можна зафармити на плюс 200. Снепфайр у нас на центральному коридорі. Так, дають у нас Сларку. Сларк у нас буде збирати Санжен Яшу. Такий самий білд він вирішив тут робити. І Вівер у нас. О, Вівер нарешті у нас четвертий по нетворсу.
Потрошечку, потрошечку нас доганяє Сларка. До речі, про коефіцієнти. Зараз вони виглядають максимально цікаво. Хоча ні, давайте подивимося fight.
Так, а тут нападають на Снепфайр.
Ну, що тут? Тут дуже просто.
Ну, не мають саппорти пушити лінію. Ну, це не їх задача. Це задача інших героїв, тоді їх не будуть вбивати.
От розумієш,
<clears throat> Тут саппорти мають приходити от такі <clears throat> кіли вниз і допомагати, а лінію мають фармити інші герої, тоді все буде краще.
чомусь це розумієш ти, але не розуміють гравці команди Eternity. Коефіцієнти від Паріматч 6,25 на Eternity, 1,1 на перемогу КБУ.
Це тому, що я граю краще.
Хлопці, якщо ви вважаєте, що все ж таки Eternity зможуть перевернути, то банер під трансляцію, 100% бонус на перший депозит чекає на вас. Так, кемпи для Сларка. Ну так, потрошку-потрошку будуть з'являтися ітеми.
Ну, я Санджен Яша, до речі. Так, бере він собі плітку, якраз буде у нього додатковий <clears throat> манареген. Так, Бетрайдер у нас підставляється трохи, але у нього є БКБ, нічого страшного, тінь у нас в позиції, здається, у нього вже є blink. Тут вже є Witchblade на Бетрайдері, і потім у нас буде робитися blink. От саме такий build. Дота нам каже, що 32 на 68.
<laughs>
Але, до речі, у Вівера прикольні артефакти. У нього є Dragon Lance, у нього є лук, і зараз цей герой вже вносить дуже багато шкоди. <clears throat> І level нарешті є плюс-мінус
До речі, про build, це, знаєш, такий олдскульний, стандартний build для Вівера.
високий. Так, а що вони на Андайнга хочуть накинутись? Бачить Андайнга. Так, Андайн чи встигне щось зробити, його підкидують, є leash, встигає тиснути ultimate, і наче не вистачає шкоди, але зараз вистачає, витратили все. Запирають у нас Snapfire, запирають у нас Тускара, пішло лассо, є swap, до речі, підсейвлює Венга, але здається, зараз ти blink out собі не зробиш. До речі, оцей buff на Бетрайдера, він, мені здається, основний. Так, от ще підкидує до Клокверку у нас Бетрайдер, ну, все круто. І ось така атака, коли ти в смоці біжиш на ворожу територію, витрачаєш ку. Яка точка? Lol?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а тут можна догратися? Тут можна догратися.
Що це він зробив? Що це він зробив? На що він туди стрибнув? Все ж було нормально. <laughs> Коротше, витратили дуже багато часу, прийшли на ворожу територію, де тебе дуже легко закрити, вбили того нещасного Андайнга, втрьох загинули. Велике питання було, навіщо це було робити, але так, ДП нажимає БКБ, є три сифони, поки що живе, пробиває її Вівер, Вівер у нас в сайленсі, гине, тому що приходить Тускар. О, саме так можна. Отак круто. ДПшка тут єдина така світла пляма, на мій погляд, тому що саме на неї дуже багато байтили у нас Eternity всю гру. От згадай момент зверху, котрий був, скільки разів на неї нападали.
Так,
Так, от Тускар нас доганяє Клокверка, вбиває.
і от, до речі, про ДПшку, от відчуття, знаєш, оці, ну, моментів, коли в тебе вистачає здоров'я витримати весь цей damage від КБУ.
Ну, непогано.
І...
Чи вийде blink out зробити? Не встиг.
Ні, не цього разу.
Не встиг.
Він вже другий раз поспіль він, ну, в кульку звертається, але blink out чомусь Це не про нього. Ще й Вінгу зловили.
Ну, тут cooldown був, здається, йому трошки не вистачило. Якщо попередній раз там не було кулдауну, то тут, мені здається, просто не встиг. Є Аганім на Андайнгу, до речі, все, все. Зараз буде весело. За Аганімом він у нас краде по дуже-дуже багато сили, і тепер, якщо бійка у нас займає час, то Андайнг тут може бути там 5000 хп. Екзорцист нажимає ДП, її просто закидує Бетрайдер своїми скілами, вона гине, проганяють на Сларка, Сларк не фармить, сидить на базі. Бетрайдер уже тут, просто, дивись, анігілює всю карту. Ну ось, це тобі відповідь, чому Бетрайдер це tier 1 pick.
Ну так.
Просто, просто надто сильний, це при тому, що цей Бетрайдер, він ще не виграв mid. Там ще Тускар його достойно простояв. Так, ну і тепер з цим Бетрайдером впоратися дуже важко, з цим Андайнгом, котрий краде по купу сили, впоратись також дуже-дуже складно. І взагалі оця драка, коли тебе грязюкою закидує Бетрайдер, коли в тебе з дистанції краде стаки сили Андайнг, вона не виглядає перспективно. Це при тому, що може стояти там ба, це при тому, що можуть у нас бути жуки Вівера. Так, і тут вирішили у нас піти на Рошана. Ну, гарний вибір.
Знаєш, що мені це нагадує?
<clears throat> Гарний вибір.
10к переваги. Так само себе почувала команда Eternity на першій мапі, а потім. Ну,
Там нічим камбекати. Там то були хоча б камбек скіли, там хроносфера, так.
а тут немає чим, так?
Тут немає. Тут немає. Тут просто лінійний damage. От Тускар просто в одну ціль дає, там дуже мало шкоди зараз. Сларк поки там когось б'є, там, я не знаю, це вічність треба. Венга в одну ціль станеть, тут просто немає таких скілів. Тут навіть АОЄшних скілів толку немає. Стрибають у Венгу, пробивають Клокверка, Клокверк наче живе, гине Венга, гине як Андайн, що? Так, вбивають ще Вівера, підкидують у нас героя, є buyback на Вензі, Сларк у нас відступає, є БКБшка, ні, бо немає БКБшки на Бетрайдері, але є ultimate. Так, і поки що женуть, треба ультити у нас ДПшку, ДПшку у нас вбивають. Розмін 3 в 1, 3 в 2, якщо рахувати Immortal. Так, вбивають ще Венгу з тосом тіні, і Сларк запригує. ДПшка робить buyback. Пішов у нас Silence, а чи є в неї ultimate? Ультимейта в неї немає, і просто забирають, і зараз просто під грязюкою Бетрайдер їх буде гнати. Оп, жуки по трьом героям у нас попадають, стан також по трьом героям.
Підфест.
Буде гинути у нас ДПшка, буде гинути у нас Снепфайр, і просто по черзі у нас гинуть всі герої, стоять у нас АФК, і мені здається, можна писати.
Це був Team Wipe, так?
Можна писати.
Якщо там скільки? 5 з байбеками, так?
Тут team wipe з байбеками, тут 7 героїв загинуло.
Ой. 13, о, кажу 13, 18:39 забирається вежа на центрі. Ну, скоріш за все, спробують забрати і бараки.
Хоча не так.
Є дуже багато часу. Чи є герої? Ну, героїв, котрі забирають бараки, їх тут не вистачає. Якщо чесно, їм потрібен час. Краще забрати зліва дві вежі, трохи підфармити, добрати артефакти, щоб якраз можна було забрати ці вежі з відносно великою швидкістю. Ну і потім може щось робити, тому що зараз кожна хвилина вона грає на КБУ з тим, ну, з тою грою по карті, яку нам показують Eternity. Ну, скільки там, 4 на 96, каже нам Дота.
4%. Ну,
А тут Сларк нападає на Андайнгу, є Томбус, Томба, Андайнг, котрому ми пророчили те, що він не буде вмирати, він вмирає. Снайпфайр у нас живе, приходить Венгач, є swap, немає мани на Клокверці. Так, і
треба тікати. Треба тікати. Тут
ну, вежу зняли. Вежу зняли. Так, тут бачить Тускара, є у нас ракета, Сларк у нас стрибає в Клокверк, Клокверк у нас відштовхується форстафом, Бетрайдер залітає прямо під центр. Спалює у нас одного героя, пішов тут з тіні, Сларк у нас має гинути, тут також спалюється інший герой, мінус 2. Не може у нас пройти ДПшка супроти Бетрайдера, тисне у нас БКБ, екзорцизм працює, всасує вона тіні, тіні чи вистачить демеджу, ні, Вівер її просто вбиває.
це, здається.
Так, і тут Тускар у нас з'являється.
Не, він зникає.
Є snowball, є snowball, є ultimate. Так, пішов на snowball, в кого snowball, в кріпа. ГГ.
Кінцева. Кінцева. Да, здається, от, знаєш, от усі останні файти — це соло для Бетрайдера. Він просто літає без блінкера, нічого. Ну, там за допомогою тімейтів просто.
Саме